Ми боїмося порожнечі, катастрофічної межі, за котрою смеркає, і вечір бере нас за старечі плечі, штовхає вниз, поміж вужі, де лиш коріння, гади й жаби, все спрагле мертвої води, де сивим снігом замітає вічний мороз наші сліди. Я своє сказав.
Химерний світ немов спускавсь додолу. Ланцюг сходинок витягся кудись туди нагору, мов летів на волю. Ми по одному слідом потяглись. Ти вів перед, як личило владиці. Живлющі краплі нашого псалма ловили зачаровані східці, де скрикнув птах, збудилась тишина. Ми разом йшли у псаломному мовчанні. Оливні дерева хилились вслід, безшумно падали на трави роси ранні. Принесли благовість про твій кривавий піт. Дякую.
Я мовчав, щоби було золото, і дивився, щоб дати платину. Додавався до пива солодом, розумів, що його вживатиму і на стінах висів картинами, щоби мовчки туди дивилися, був засудженими і невинними, клаптем шкіри на власних вилицях. Стрімголов наближався вереснем, залишаючи літо пляжами, відпружинював кортом тенісним у музеї скарбами княжими, на війну залучався зброєю, бойовою був одиницею, був брехнею людини злої я, матюком від людини ницею, був жахливим відьовським молотом, застрягав серед плоті кулями, а на півночі тіла холодом розправлявся з людьми поснулими, біг провулками звуком протягу. <clears throat> Навіть свідком на місці злочину, жив без даху, роботи, одягу, був святим і святими мощами, трохи ангелом і дияволом, переспіваним, перечитаним, під вітрами згинався явором, був і наслідками, і причинами, що повірили, що побачили, я був чудом, я був чарами, та життями б я жив собачими і вмирав би межи вівчарками.
Ну, справді так сталося, що із Львовом, із справді з містичним містом у мене пов'язано те, що саме у видавництві львівському «Піраміда» вийшла моя книжка, перша книжка і, власне кажучи, перша українська біографія князя Єремії Вишневецького. В Польщі їх уже три вийшло. От, а моя сталася першою. От. Ну, знаєте, я, мабуть, почну із одного вірша такого.
На самоспалення Олекси Гирника. Обираю життя. Обираю як зброю перед поєдинком. Обираю, бо герб родовий не дозволить тхорячого вчинку. Обираю, бо яструб в клейноді герба мусить в небо піднятись. Обираю життя, бо якщо всі підуть, хто ж тут має зостатись? Обираю життя, бо небіжчики право мечами диктують. Обираю життя, як останню гранату обойму чи кулю. Обираю життя, бо я іншого вибору просто не маю. Обираю, бо ті, хто навіки пішов, більше не обирають. Обираю, бо Одін не прийме до себе померлих без бою. Обираю шлях під перехресним вогнем і по мінному полю. Обираю заради живих вже дітей і ненароджених віршів. Обираю життя. А каністру з бензином купуйте хтось інший. Амен.
Ну так як мене звати Володя і саме такий розпіарений вірш. Максим Кабір, місто Кривий Ріг, я його перекладав на українську. <clears throat> Коли був я малим, мене без провини били однолітки. Тіла частини розбиті були, особливо хріново було, коли бив мене хлопчик Вова. У Вови був інтернатський досвід, я його часто прохав, може досить. Та він і не слухав, місив ніби тісто, як Боже, ненавидів я дитинство. До весілля загоїлись рани, правда. Тепер я локально відомий автор, як пишуть в газетах всілякі там лосі, а Вова сколовся. Вова вколов у вену гидоту, двинув коні Вова в суботу. При мертвих добре, або на крайняк, ідіть ви до дупу за цей порожняк. Вова сконав півдругу рано, як тобі смерть, Вована. Турецький рибок, поголений череп, Вову смакують черви. Сусідам часи закінчились собачі, Вову жере храбач. Трішечки сумно, але не плачевно. Вову з'їдають черви. Тільки ночами судоми зводять на думку, що може ожити Володя, на думку, що я першокласник знову, і буде з мене знущатися Вова. Не те, щоб земля була тобі пухом, просто лежи, як лежиться, братуха. Але коли будь максимально злісним, та най тобі буде темно і тісно, та най від страху пітніють яйця, як з першої мене божок віддався, божок віддався, і згасло світло. Хавайте черви. Хороший дід. Дякую.
Розпочну, власне, з одного з своїх верлібрів. Не рахуй зірок на моєму небі, бо, може, місяць потече сльозою срібною по тілу. Не світи так боляче в очі, бо, може, я осліпну від твого проміння. Не приховуй свою неправду за кришталевими очима, не мовчи у тишу, бо ти не вмієш мовчати. Падай у ліжко, несамовито і сонно, бо я вже йду. Сигарети закінчились. Треба курити, спрагло ковтаючи порції диму. Мовчати і падати в тишу. Дякую.
І останній.
Безсоння кигиче і ночі лишилась запагність, а далі півдні красним літечком сонце запалять. Куди медитує очей твоїх чорна запалість? Чи що в твоїм серці існує страшніше за пам'ять, що голосом тим півзабутим зловещо діточим шпигає по ночах, неначе цілком ненавмисне? А ти горошина з мільйоном скрізних червоточин, яка закотилась колись за полупаний мисник. Шукала собі заповідник для кровних тих зранень, шукала самотність, терпку свою грушеву тугу, котилася повінь крізь скло твоє вибите з рами, та вперто не йшло покоління з великого лугу. І скільки в ній глузду в твоїй костюмованій байці, коли так надовго ти втратила ґрунт під ногами. Хай прийдуть непрохані німці, поляки, китайці, бо рідні онуки за складом душі полігами. Цей світ, як казан, де тобі припаде шумовиння, чиїх олігархи, чиїх дипломовані метри. І ще доживаєш, і присно, і що кому винна країна, в якій не судилося гідно померти. Дякую.
Життя – це купюра великого номіналу, що ти купиш за неї. Життя – це свічка на 1000 ват, що ти освітиш нею. Життя – це синя троянда, кому ти подаруєш її. Подумай, у тебе безліч можливостей. Життя можна продавати по частинах, а можна насолоджуватися ним самому. Життя можна змолоти і спекти торт, а можна посіяти і згодом зібрати врожай. Життя можна пити нерозведеним, а можна змішати коктейль з іншим життям. Тільки тобі треба не обирати, тобі треба точно знати, що ти хочеш. Бо життя, як біла повітряна кулька, як довго не лусне в твоїх руках. Бо життя, як маскарадна маска, як щільно притискатимеш до обличчя. Бо життя, як скрипуче крісло-качалка, як сильно зважишся його розхитати. Але насправді забудь весь попередній текст. Життя – це твоє останнє, третє бажання. І більше ніяких чарівних ламп і золотих рибок. Зосередься і загадуй.
1 вересня мертві не спатимуть, 1 вересня груші збиратимуть. Падає, падає їх того року, як ніколи, попід браму цвинтарну й далі, по тротуарі, по тротуарі, під колеса численних маршруток.
Самотні вогні два на крайній могилі. Ти придивися, по якійсь хвилі попри вечірнє повітря і мжичку, постать маленького нечоловічка з великим кошиком за плечима. На груші. Останні дорожні рушають на Янів, штовхаються літні, матюкаються п'яні, і нікому, нікому до того, що десь позад них самотньо і вбого мертві зберуть з-під коліс уцілілі груші. Цілком непомітно, на те вони й душі. Дякую.